Сьогодні ми проведемо експеримент.
Якщо попередньо обробити шкаралупу курячого яйця зубною пастою, то руйнівний вплив кислот зменшиться в певній мірі.
Для цього експерименту нам знадобиться 5 курячих яєць,
5 склянок з 10% розчином оцтової кислоти,
зубні щітки.
склянка з водою та 4 пасти.
Для цього експерименту ми будемо користуватися пастою «Новий жемчуг» з зеленою позначкою, Блендамед з синьою позначкою, Блендамед з червоною позначкою та Саніно з чорною позначкою.
Для безпеки нашого здоров'я ми будемо використовувати маски та гумові рукавички.
Тепер нанесемо зубні пасти на шкаралупу курячих яєць, а п'яте в нас буде контрольне, ми не будемо намазувати його зубною пастою.
А потім ми зануримо яйця у розчин оцтової кислоти та через 24 години ми дізнаємось результат. Вже минуло 24 години, і ми можемо дізнатися результат. Перше яйце, яке ми намастили пастою «Новий жемчуг». Шкаралупа яйця збереглась твердою. Погляньмо на друге яйце з пастою Блендамед. Воно теж тверде.
А тепер ми будемо перевіряти третє яйце, яке оброблено пастою з червоною позначкою. Шкаралупа яйця тверда. А тепер ми будемо перевіряти четверте яйце, яке оброблено пастою Саніно з чорною позначкою. В деяких місцях воно деформовано.
Зараз я перевірю яйце, яке ми не намастили ніякою пастою. Воно дуже м'яке у всіх-всіх місцях.
Ось що сталося з шкаралупою цього яйця.
Отже, ми можемо рекомендувати зубні пасти.
Тому що вони захищають нашу ротову порожнину та зубну емаль від різних кислот.